І про Різдво Ірод, який дуже нагадує російського президента, і вояки із георгіївськими стрічками. Оригінальний вертеп показали у Львові переселенці з Донбасу. Як це виглядало, бачили і наші кореспонденти.
3 місяці тому отець Тихон Кульбака почав гуртувати переселенців, яких доля закинула у Львів. Це той греко-католицький священник з Донецька, який 10 днів провів у полоні сепаратистів. Його не зламали, навпаки, отримав наснагу ще більше об'єднувати українців і поширювати народні традиції.
Є такий уявлення, що в Донецьку нічого українського не було, і ми не знаємо, що таке вертеп. Було дуже багато гарного було, українського, чудового. І ці люди якраз саме вони і були тими людьми, які українське все там на сході втілювали.
Саша приїхала з сім'єю із Донецька. Зізнається, галицька коляда і звичаї їй не чужі.
Наша сім'я була проукраїнська, ми і свято Миколая відмічали, і Різдво ми займалися всією сім'єю, як святкували. І тому це для мене не складно, я українську мову добре знаю.
Традиції різдвяних святкувань для переселенців потрохи стають рідними, навіть якщо комусь доводиться колядувати вперше.
Это у каждого в крови есть, просто, может быть, где-то дремлет. Но в какой-то определенный момент мы все понимаем, что мы часть культуры. Вот. И остается только лишь, ну, наверное, попасть в какую-то среду, которая разбудит то, что спит, да, в те в нас задатки, те корни.
Львову демонструють незвичний вертеп, де героями стають хлопці у балаклавах із георгіївськими стрічками, а Ірод є дзюдоїстом у кімоно, підперезаний триколором та із характерною риторикою.
А для таких потвор, як ти, є свинцеві галушки. Отакий у нас народ. Куля в лоб, так куля в лоб.
Такий сучасний сценарій написав донецький історик і поет Дмитро Білий.
Написали сценарій максимально актуальний, бо вертепи – це історична традиція. Завжди вкладати актуальний сюжет, класичний залишається, але такий універсальний сюжет, через який все-таки можна передати і розповісти про дуже актуальні події, які навколо відбуваються.
Своє дійство переселенці ще презентуватимуть на Львівському фестивалі вертепів, у монастирях та військових частинах.
Наша країна єдина, і треба зробити все для того, щоб з'єднати схід і захід, який роз'єднує, не люди роз'єднують, а ми знаємо, цар Ірод був сьогодні, по-моєму, дуже показний для того героя, який роз'єднує нашу країну. А люди єдині і тут, і там, вони хочуть миру, вони хочуть добра для України.
Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, телеканал Новин 24.